Історія замку ЧИЛЛІНГЕМ. Замок ЧИЛЛІНГЕМ розташований у Англії і має довгу історію. Рання історія вперше згадується у документах у 1918 році під час кампанії проти Вільяма Воллеса у війнах між Англією та Шотландією. ЧИЛЛІНГЕМ відомий своїми камерами тортур, а також вважається одним із найбільших населених привидами замків, який знаходиться у Великій Британії.
Замок ЧИЛЛІНГЕМ відомий своїми легендами про привидів. Найвідоміші: Голубий хлопчик, леді Мері Берклі, Джон Сейдж. Голубий хлопчик. Нібито в рожевій кімнаті з'являється блакитне світло або хлопчик у блакитному одязі, який видає голосні крики. Це пов'язують з нещасним випадком, коли під час ремонту в стіні знайшли скелети чоловіка й дитини, а на стінах склепу були видимі сліди від нігтів, що свідчить про те, що їх замурували живцем. Леді Мері Берклі. Ця легенда пов'язана з привидом жінки, яка стала жертвою подружньої зради. Її чоловік пішов до її сестри, і тепер вона досі нібито шукає його в замку. Джон Сейдж, колишній власник замку, який був жорстоким вбивцею, вважається одним із найстрашніших привидів Чиллінгема. Кажуть, що його дух можна зустріти в кімнаті тортур, де він нібито з'являється, оскільки його самого вбили.
Замок ЧИЛЛІНГЕМ – це старовинна фортеця в Англії, збудована у 19 столітті для захисту від шотландців. Його товсті кам'яні стіни, вузькі бійниці та високі вежі робили його неприступним. З часом замок перетворили на житлову резиденцію, прикрашену гобеленами, камінами та арковими вікнами. Архітектура поєднує риси нормандського, готичного і ренесансного стилів. Сьогодні ЧИЛЛІНГЕМ відомий не лише своєю красою, а й легендами про привидів, що живуть у його старих підземеллях.
Для відвідувачів відкриті для огляду старовинні кімнати, такі як кухня, збройова кімната, великий зал та темниця. Природне оточення. Навколо замку розбито парк та сад, а на його озерах можна займатися риболовлею. Проживання у замку. Також є готель, де можна зупинитись на ніч.